Вітаю, друзі! Армія Р Ф почала черговий штурм. На чолі колони можна бачити танк із мангалом, на верхівці якого встановлено чотири одиниці ребів, а позаду їдуть чотири одиниці Б Т Р так само з мангалами. Що ж відбувається далі? Працює артилерія. Ось і перший удар дрона по танку, але рух колони триває. Із-за ребів ми можемо бачити, як кілька дронів не долетіли і здетонували в посадці. Після того, як танк змінює траєкторію штурму, він натикається на міну. Удар дрона і ще раз на міну, і повністю зупиняється. Екіпаж починає залишати техніку, а вся інша техніка починає відступати. Але після вимкнення потужного реба вся колона стала вразливою. І ви на відео можете бачити, як дрони почали ретельно знищувати техніку. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. А ось ще один невдалий штурм окупантів. Працюють наші воїни, арта та дрони. Десант спішується, за мить в техніку влучають. Вона починає диміти, потім її добивають остаточно. А ось і кадри з дрона. Наші хлопці знищують кожну машину противника. І ще одне влучання. Техніка ворога димить. Десант спішується, а техніка котиться у рів і перевертається. Штурм провалено. На цих кадрах пошкоджений російський танк Т вісімдесят Б В М. З танком твориться ціла історія. Після потрапляння арти екіпаж почав кидати техніку, після чого хтось повернувся, зайшов в танк і намагався знову його викрасти. Але воїни України запустили дрон і ще раз потрясли техніку. Екіпаж Р Ф остаточно кинув її. А ось російський Б Т Р вісімдесят П Л один з мангалом на Донеччині, а точніше все, що від нього залишилося. Окупанти фіксують втрату своєї техніки. Так, кількістю армія Р Ф тисне, але ось що відбувається після таких штурмів. Два літаки сто вісімдесят трун. Ніколи такого не було. В один літак усі не помістилися, довелося фрахтувати другий борт. Усі освободітелі приземлилися в Ульяновську. Подарунки від Путіна прямо до свят отримують багато росіян, які продовжують вірити в пропагандистські гасла влади. Жесть!
Просто жесть. І ці відео не покажуть центральні канали в Росії. Це заборонено взагалі знімати. Якщо у вас є знайомі в Р Ф, покажіть їм це відео. Нехай хоч трохи будуть у реальності.
В Ульяновске на аэродроме сегодня вообще кошмар. Очень большая партия пришла. Два борта. сто восемьдесят человек. И, похоже, тридцать машин все в Татарстан.
Також З С У вдарили по розташуванню пункту управління вісімсот десятої О Б Р М П З С Р Ф «Генштаб». Він був розташований у покинутому цивільному будинку у Львові. Тим часом роспабліки публікують кадри наслідків удару. А деякі воєнкори обурюються через те, що про розташування пункту управління знала кожна собака.
Сейчас пойдут разговоры, надо ли было размещать пубригады в городе. Ну и в очередной раз поднимут вопрос секретности. Так как о том, где во Льгове пубригады, знала каждая собака, ну и опять есть что спросить с ПВО. Но у меня другой вопрос, почему мы, имея в разы превосходящие возможности для ударов, бьем по их энергетике, а не по центрам принятия решений? По таким же командным пунктам, пунктам управления и так далее.
Давайте не забувати про те, що дуже важка ситуація на лінії фронту. Тож давайте подивимось, що відомо на сьогодні. Великоновосілківський напрямок. На південь від Новодарівки і на захід від Рівнополя російські війська зайняли низку лісосмуг на ділянці шириною до трьох з половиною кілометрів. Противник захопив Макарівку і Сторожеве. Константинопольський напрямок. Противник захопив Зеленівку, Сухі Яли і просунувся на ділянці шириною до трьох з половиною кілометрів. Курахівський напрямок. На захід від населеного пункту Дальнє російські війська тиснуть у напрямку очисних споруд. У Кураховому тривають бої за решту кварталу багатоповерхових будинків. Покровський напрямок. На захід від Старих Тернів російські війська тиснуть у напрямку села Шевченка. На захід і північний захід від населеного пункту Зоря. Противник просунувся в районі заказника урочище Зоря і низки лісосмуг на ділянці завширшки до трьох кілометрів та на глибину до одного кілометра. У районі Новооленівки та Українки противник зайняв ділянку шириною до чотирьох з половиною кілометрів. Між населеним пунктом Новооленівка і Нововасилівка російські війська зайняли низку лісосмуг і район Нововасилівської балки на ділянці завширшки до шести кілометрів та на глибину до майже двох кілометрів. Південніше Вовкового і в районі Піщаного противник просунувся на ділянці шириною до п'яти з половиною кілометрів та на глибину до півтора кілометри. Торецьк. Тривають важкі бої в районі центрального ринку, де З С У вибили противника з позицій у забудові вздовж вулиці Світла, уздовж вулиці Лесі Українка, за район Забалка і в напрямку шахти Торецька.
А ось типові будні російських героїв. Пораненого зека знову відправили на передову. Мати завербованого на війну ув'язненого Надія Лещук розповіла, що її син перестав виходити на зв'язок. сімнадцятого листопада чоловіка відправили на завдання, де він дістав численні поранення, а евакуювали його тільки через два тижні.
пятнадцатая миротворческая бригада «Черные гусары». Участвуя в специальной военной операции при выполнении боевого задания семнадцатого ноября двадцать четвёртого года получил многочисленные ранения. Осколочные ранения шеи, правого предплечья, правого бедра, левой стопы, левой кисти, дырчатый перелом ладьевидной кости.
За словами матері, незважаючи на численні поранення, чоловікові не надали нормальної допомоги і переводили з госпіталю в госпіталь. Також медики не стали витягувати осколки, бо госпіталь призначений тільки для легко поранених, а в переведенні в інший госпіталь йому відмовили, нагадуючи, де він підписав контракт. І що тут коментувати? Помилки нічому не вчать, видно, окупантів. Знову пішли туди, куди штовхають. Хіба це життя? Вас знову відправили на війну, бо для них ви витратний матеріал. Це ваше життя, чи ви вирішили віддати його за чужі інтереси? Друзі, свою думку обов'язково пишіть у коментарях. Ну і наостанок. Аналогів немає і не буде. У Р Ф зійшла з конвеєра машина для евакуації поранених. Яка ж чудова розробка, коли поранених поруч немає. Ця дивотехніка вмикає автономний режим, знаходить потенційних кандидатів і робить із них поранених. Навіть не будемо рахувати, скільки було витрачено грошей на це, але факт залишається фактом. Росіянам начхати, поки їхніх домівок не торкнулося лихо, у них апатія, а Путін продовжує витрачати шалені гроші на війну, але народ продовжує мовчати.
Но для разминирования. Изначально он был разработан как эвакуация.
Що ж повинно статися, щоб люди в Р Ф вже нарешті розплющили очі? Друзі, обов'язково свою думку напишіть в коментарях. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!